Два з трьох зароблених російських рублів Путін витрачає на війну проти України. І цього року він був змушений ще збільшити військові витрати. А при цьому нафтові доходи Росії падають, а дефіцит бюджету зростає. Чи вистачить Кремлю грошей воювати далі? Ростислав Сисоєв розкаже.
Бомби, ракети, найманці. Війна коштує Кремлю майже мільярд доларів на день. Це дані української розвідки.
Росія щомісячно десь зараз витрачає порядка двадцяти п'яти мільярдів доларів на е, воєнні витрати, то от, власне, половину цих витрат покривають саме відрахування до федерального бюджету від торгівлі енергетичними ресурсами, попри всі ті санкційні режими, які діють.
Щомісячний прибуток Р Ф від продажу енергоресурсів двадцять три мільярди доларів. До падіння цін на нафту заробляли на третину більше.
Зараз Росія вимушена продавати свою нафту за ціною нижче, ніж шістдесят доларів за барель нафти. Це призвело до суттєвого скорочення доходів, найменше доходів у порівнянні з попереднім кварталом, падіння надходження від нафтогазового, нафтогазових доходів склало двадцять сім відсотків.
Але не тільки нафтові гроші дозволяють Кремлю воювати. Росіяни продають сталь, деревину, добриво, кольорові метали. Наші експерти кажуть, Путін витрачає на війну два з трьох зароблених рублів.
У них саме на війну у порівнянні з попереднім роком витрати збільшилися більше ніж на двадцять відсотків.
На перше серпня дефіцит бюджету Федерації майже п'ять трильйонів рублів. Це приблизно в чотири рази перевищує найгірші прогнози РФ-економістів за дванадцять місяців, а наразі лише восьмий.
А як правило, основні витрати вони відбуваються восени, особливо в останній місяць року, в грудні. Ось лише за липень було дефіцит одна ціла два десятих трильйона російських рублів.
При такому катастрофічному розвитку подій Путін змушений економити, але не на війні, а на соціальних витратах.
Політично, ідеологічно вони можуть сказати, що ми хочемо завоювати Україну, але коли у вас немає нічого в холодильнику, і коли вашим дідусям, бабусям не платять пенсію, це, безумовно, створить дуже неприємну історію для Росії.
Вже найближчими місяцями за найгіршим для Р Ф сценарієм населення повною мірою відчує економічні наслідки путінської агресії. А за іншим прогнозом, якщо вартість нафти впаде до тридцяти доларів за барель, економіка Р Ф здується остаточно вже наступного року.
Треба переходити передусім Європейському Союзу від політики ось таких там санкційних ударів цими пакетами, на сьогодні їх там вісімнадцять, до політики тотального економічного ембарго Росії як країни-агресора.
А це означає, що потрібно припинити торгівлю з нею повністю.
Тож цілком можливо, що саме через такі економічні загрози Путін і їде домовлятись про припинення війни. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.